Чи можна звинувачувати Бога тому, що на молитви немає відповіді, пізнати правду про те, як отримати відповіді на свої молитви На сьогоднішній передачі переможний голос вірич разом з Кентом Коплендом і гостем Джері Савелом. А ось і Кеннет Копленд. Вітаю вас. Я Кеннет Копленд, і я хочу сказати вам дещо. Не забувайте про це, поки живете. Ісус Христос з Назарету живий, Він поправиться всемогутнього Бога на висоті. Він постійно заступається за нас. Він на престолі, і молитва змінює ситуації. Амінь ніколи не забувайте цього. байдуже що говорить решта світу. Брате Копланд, а в нашій церкві не вірять такому. Що ж, ми не у вашій церкві. Послухайте мене уважно, це повинно закарбуватися в вашому дусі. Хвала Богу. тому, що Бог ніколи не змінюється. І Якщо хтось і буде змінюватися, то це ми з вами. Отче, ми дякуємо тобі, і ми віддаємо тобі хвалу і честь за цю сьогоднішню передачу Дякую. в ім'я Ісуса. Амінь. Брата Джері, нехай Бог благословить тебе. Дякую. Ось що я тобі скажу? Я такий радий і піднесений, коли говорю про те, що робив Бог за останні 40 з гаком років. і ми з тобою бачили це. Це було щось надзвичайне. Більшість людей не знають, по-перше, цінності записаного слова. Вони не знають, що воно живе, що це Бог, який розмовляє mm -hmm. з нами. Вони не розуміють, якими небезпечними є чвари і непрощення, і вони не знають, що Бог призначив і запланував. Що кожна молитва, якою помолився християнин, має збутися. Ісус сказав: якщо двоє з вас на землі погодилися просити про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого отця, що на небі. Отже, це був його план. І коли ви починаєте розуміти це, і одну з найважливіших істин, Джері, яка тільки приходила в моє життя, я почув від брата Хегіна. Він помолився такою молитвою. він сказав: Отче, я роблю щось неправильно. Це вже давно мало збутися. Що я зробив не так? Ти не можеш помилятися. Твоє слово говорить. І він процитував слово Боже ти від мене нічого не стримуєш. Ти правий. Ти намагаєшся донести це мені. Відкрий мені, Господи, в чому я хиблю. І це повністю змінило мій підхід до молитви. Це стало основним пунктом тим, що було навіки утверджено в моєму житті. Коли ви молитеся за щось, щоби це збулося, не повинно минути аж п'ять років. Наприклад, я зачитав вчора урив з твоєї книги. Відповідь на молитву прийшла через 24 години після того, як ти узгодив її зі Словом Божим і дізнався від Бога. У чому полягає його план та метод. Як говорив брат Хеген, якщо ви готові стояти вічно, не потрібно буде чекати. Не аж потрібно, так довго так, Але якщо все навпаки, нічого не буде. отже, Бога не слід звинувачувати в цьому, і з ваших вуст повинні постійно виходити такі слова: я не знаходжу в тобі жодної провини. Ти не є моєю проблемою. Ти моя відповідь. Ти любиш мене. Ти віддав себе за мене, і твоя благодать належить мені, і я тримаюся за неї усіма силами. І я приймаю вказівку захист, виправлення і визволення. І я дякую тобі за це. Постійно повторюйте так? це. Як ти думаєш про те, Чому це справило такий величезний вплив на твоє життя тоді? І зробило повний переворот у твоєму мисленні? Звичайно ж. Ти чув проповіді Орела Робертса і Кеннета Хейгена. Я чув, як проповідуєш ти. Ти навчаєш того, чого навчився від них і, звичайно ж, того, що Господь додав тобі. І зі мною відбулося те саме, що з тобою. Тож у чому різниця? Чому це не відбувається з кожним? Передусім, давайте звернемося до 11 розділу. Послання до євреїв. бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, так? що він є. Але на цьому не зупиняйтеся і тим, хто шукає Його, він дає нагороду. Ісус сказав: Шукайте передусім царства Божого і Його праведності, і всі ці речі вірно, додадуться вам слід сказати, коли людина використовує Бога лише як аварійний вихід, щоб вибратися з якоїсь ситуації? Це дуже рідко спрацьовує. Як у випадку з тим чоловіком, про якого розповідав Чарльз Кепс, той сказав, що ми будемо робити? Інший запропонував давай помолимось. А перший запитав що вже дійшло до цього? Так так. Розумієте, але коли ви ставите молитву на перше місце. Ставити на перше місце Бога і Його слово, тоді, коли Він відкриває вам щось, брат Хейгін говорив, що для вас працює саме те слово, яке викликає в вас захоплення. У вас викликає захоплення те, що відкрилося вам, не просто тому, що це було проповідано вам. Ви вхопилися за це, і ви повністю занурилися, поки не прийшло відкриття. І для знання, яке приходить через відкриття, невдачі природної людини. Не є перешкодою Це пряме спілкування з отцем, яке приходить від Духа Святого у ваш дух, від Його духа у ваш дух. Воно приходить у вигляді знання. Воно приходить у вигляді переконання. Так. у більшості випадків воно не приходить як щось велике, і вибухове. Це внутрішнє знання, яке більш надприродним від усього, що ви знаєте у своєму житті. І це Бог, який виявляє себе, як Бог всередині вас. І це прояв грецького слова зое, яке перекладається як спасенний спасіння. Воно перекладається як зцілення, визволення. Воно перекладається як успішний, бути успішним у своєму здоров'ї, бути успішним у своєму розумі, бути успішним у своїх фінансах. Воно стоїть як лінія розмежування між вами і руйнуванням у світі. Так і це настільки сильно, що ви більше бачите його всередині, ніж назовні. Так. Воно стоїть для вас воно є більш реальним для вас. І реальність того, що це вже належить вам, щоб це не було. Знаєш, Джеррі, коли ми розпочали це служіння, нам було потрібно все. Так. У мене не було нічого. ні одягу. Моя стара машина була така заїжджена. Я молився у дусі за кожну милю, яку ми проїхали в ній, і Бог допоміг нам але нам потрібно було все. І Я пам'ятаю, як вперше отримав відкриття, що можу мати 500 доларів. я їхав цією старою машиною. і Мене це вразило. я слухав проповідь брата Хейгена про молитву і віру. На цьому старенькому манітофоні на бобінах, який працював на батарейках. Він був приблизно ось такого розміру. І я вже так призвичаюся, що міг переставляти бобіни однією рукою. Магнітофон постійно був вімкнений, і мене вразило те відкриття, що я можу мати 500 доларів. Кажу тобі, воно вибухнуло в мені. Так. На цю мить я мав 500 доларів. не те, що я хотів мати 500 доларів, потребував ще 500 доларів. Я просто мав їх і я знав це, і це було ось тут. І коли це сталося, це не було шоком. Я володів цим ось слово тут. боже, викликло це відчуття. Саме слово викликало мені це відкриття, і є люди, які спробують його наслідувати. Вони бачать це і вони хочуть так. зробити так само. Тож вони просто говорять: гаразд, і я так зроблю. Це нормально і це спрацює, але це не буде працювати постійно. Тому що невір'я прокладе собі шлях сюди. Ви повинні бути постійними в цьому. одного дня Господь сказав Глорії. Сила у постійності. Так згодом я дізнався, що це значення грецького слова перекладеного як терпіння. Бути постійно послідовним, незмінним, таким самим. І коли ви використовуєте цей принцип, цього ми не змінимо. Вірно. Саме так це є. Ви перебуваєте в цьому і перебуваєте, і перебуваєте, і це починає виходити з середини вас дуже складно пояснити це людині, яка ніколи не переживала цього. Знаєш. Я згадую себе, звичайно, те, що ви з Лорією проходили, коли взялися за слово Боже, коли почали слухати проповіді брата Хейгена, було дуже схоже на те, що проходили ми з Керолін через кілька років. Я міг порівняти себе з цим, тому що наші випадки були схожі в певних аспектах, були подібні. Вам теж було потрібно все. Мені потрібно було все, але мені здається, коли я познайомився зі словом, це справило на мене такий вплив, тому що я шукав більшого, ніж просто виповнення потреби. Мені потрібно було змінити життя. І, звичайно ж, у мене так. Було багато потреб, я зіткнувся з безвихідними ситуаціями, але я не намагався просто забезпечити потребу. Я знав, що мені потрібні зміни в житті, і те, що дізнався зі слова Божого, не тільки змінило моє життя, але й забезпечувало мої потреби. Так це змінило так. мою точку зору на життя, так. мій підхід до життя, мій спосіб життя. Несподівано це стало найважливішим у моєму житті. Знаєш, як сказав Павло, те, що було колись для мене цінним. Зараз лише сміття порівняно з переважним пізнанням Христа. Пізнанням так. Христа. Так, послухайте. Ось чим це стало для послухайте. мене? Що сказано в 112-му псалмі, який описує успішного віруючого. Перше, що тут сказано, це блажен. Благословення Авраамове належить нам через Христа Ісуса, і це Євангелія. Саме тут є все, у цьому благословенні. Блажен муж, який боїться Господа, і заповіді Його любить. Вірно, так в біблії ви натрапляєте на такі місця, де сказано, і він зневажив, погордував словом. Ісав погордував своїм перворідством. Він погордував благословенням. Це слово погордувати, зневажити, просто означає, що він не він надав йому жодної цінності чи честі. Воно не мало для нього цінності. Ось чоловік, який цінує його заповіді, буде синим насіння його на землі, буде поблагословенний рід безневинних. Життя цього чоловіка благословило ціле покоління людей, багатство і достаток у домі його, а праведність його перебуває на віки. Ось чоловік, у чиєму будинку багатство так. і достаток, і його праведність не порушує. Він і багатий, і у правильному становищі перед Богом. одночасно одночасно і це повністю відрізняється від того. Як думає, весь релігійний світ але цей чоловік настільки послідовний, настільки постійний, настільки зосереджений на слові Божому, що не боїться він звістки лихої, його серце міцне, він не буде боятися. Він щедро Богом дає, його праведність навіки стоїть, його ріг піднімається в славі. Ось чоловік, який постійно і безперервно зосереджений на слові Божому він захоплюється тим, що сказав Бог. Давид сказав, Я переконаний, що цей псалом це образ Давида, який знаходить свою насолоду у всьому, що говорить Бог. Тому що саме це він збирається робити, і саме так він буде думати. Якщо ви не перебуваєте в слові достатньо довго, щоб оновити свій розум, ви не будете перемінені. І саме тут зазнають невдачі бідні люди. Ми з тобою це бачили, як люди приходять на служіння. Приймають слово Боже, а потім через певний час, коли вони йдуть в інше місце, перемикаються на щось інше. Дозволь мені запитати тебе, ми бачили це не один раз, знову, знову і знову. Чи ти я знаю, що я ні, чи ти коли-небудь бачив людину, яка прийняла слово віри, взяла його, стояла на ньому, почала практикувати його. Молитися у згоді з ним, і яка потім відійшла від нього і почала робити щось інше. Не від Бога, а просто змінила спосіб життя, змінила його на релігійний у більшості випадків. чи ти бачив, щоб хоча б один із них був успішним? Такі люди я не бачу назад, так. вони йдуть уперед. і не через те, що вони не належать до нашої так. компанії. Це завдяки слову. Постійності у слові, коли ви дозволяєте йому змінювати вас, ми змінюємося у відповідності до слова. Ми не намагаємося змінити слово, щоб підігнати його під те, що ми хочемо робити, думати чи говорити. І це довга відповідь. Але все можна звести до того, що ви отримуєте результат, коли ви дієте за словом, а не тільки тоді, коли ви думаєте про нього. Не тільки тоді, коли ви несподівано виконуєте його, наприклад, я буду говорити щось з вірою, тому що зараз у мене проблеми. Так. ні, ви промовляєте вірою цілий день, кожен так. день, і ви ставите охорону на свої уста і не дозволяєте, щоб так. з них сходили. Це стає способом життя, не просто тим, що ви робите, аби забезпечити свою потребу. Але тепер це ваше життя. Саме так ви думаєте, саме так ви чините, саме таким є ваш підхід до життя. Джері це двійне відкриття. Бо сказав Ісусу навину так. Він збирався йти у бій наступного дня. Останнього разу, коли він був у тій землі, він бачив там найбільших людей у своєму житті. На тому березі ріки було достатньо того, що могло налякати його до смерті, особливо, якщо розмірковувати про це 40 років, і якщо диявол прикраситься. Ти знаєш, як він це робить? З мухи слона. Але ти не можеш подолати це у своєму розумі, а слово прожене це з твого життя. Але що Бог сказав йому робити? Наступного ранку він збирається воювати, і Бог сказав йому думай про мене, роздумуй про моє слово вдень і вночі. Постійно думай про мене. Так не думай ні про що інше. І тоді він наказав йому бути відважним і сильним. Сину. Постійно думай про мене. Не думай про цих велетнів. Я є тут велетним. Не думай про цих людей. Не думай про диявола. Мене не подолати. Ти маєш справу зі мною. Так. Ти працюєш на мене, вірно? І це серйозно. Вже північ, у його розумі, багато різних думок, які намагаються звернути на себе його увагу. Так. А Бог сказав думай про мене. Думай про мене, коли зійде сонце. І коли сонце сяде, лягаючи в ліжко, думай про мене. Так, прокидайся з думкою про мене. Якщо прокинешся серед ночі, промов моє ім'я, живи мною, думай мною, говори про мене. І цей чоловік навіть не був народжений згори, але в так. нього це спрацювало. Він постійно думав про Бога, і тоді Бог сказав: так, ти будеш успішним у всьому, що робиш. Інакше кажучи, все, чого ти торкнешся, буде мати успіх. Я планую, щоб ти пішов туди, і дав їм про чухана, але не думай про них, думай про мене. І мені це допомогло. Так ось що я побачив тоді. У мене був комплекс невдахи. Все, чим я займався до того, зазнало невдачі. Я думав, це через те, що я не здатний бути успішним. Але справа була зовсім не в цьому. Так, все, що я намагався зробити, було поза волею Божою. І в писанні сказано, що у Бога є план для кожного члена тіла Христа. У нього є план і це не план невдачі. Це план на добро. Так сказано в книзі Єремії. Так він сказав: мої плани для вас і для вашого майбутнього надзвичайні. Так. Отже, що робить Бог? Він завжди підштовхує вас до свого плану. Він намагається вивести вас із цього безладу, в якому ви опинилися. Але ви не дивитеся на це так. Ви думаєте, саме у ньому причина моїх невдач. Певним чином, так і є. Просто він намагається привести вас до чогось набагато більшого, ніж все, що було до того. І я зазнав невдачі у всіх своїх починаннях. Але єдина причина у тому, що я робив це для свого задоволення. Це були мої ідеї. Я не шукав царства передусім, я шукав передусім Кеннета. Я думав: ну так, Бог, непоганий чувак. Я завжди вірив цьому. Ісус чудова людина, але я зараз займаюся чимось іншим. Розумієш? Так. Ти постійно наштовхуєшся на нього, особливо якщо хтось молиться за тебе, заступається за тебе, як це робила моя мама. вона присвятила мене Ісусові того дня, коли вперше взяла мене на руки. І він підштовхував мене до свого плану весь час. І це було чудово. Просто я не знав цього. Набагато краще всього того, що так. ти міг придумати сам. І нарешті. Коли я почав розмірковувати про нього в день та вночі, роздумувати про його слово, у питанні роздумів над словом я навчився дечого саме від тебе. Ти допоміг мені в цьому. Ти говорив про роздуми над Словом Божим, коли читав Писання і говорив. Наприклад, багатство і достаток у домі Його і праведність Його перебуває навіки. цей чоловік знаходить насолоду в його заповідях, в Божих заповідях. Я знаходжу насолоду в Божих заповідях. Отже, Бог не зважає на особу. Як це змінює моє життя? Як я бачив себе, я бачив себе невдахою, я бачив себе в до кінця свого життя. Я бачив себе у борга безвихідній ситуації. Таким було моє життя. Саме таким було моє мислення. Якщо я заплющував свої очі, саме це я бачив. Але слово змінило все так. Як це змінює моє життя? Тепер багатство і достаток в моєму домі, і моя праведність перебуває навіки. А не можливо, я зможу стати таким колись? Ні. Це Боже слово. Воно змінює моє мислення. і коли ви дієте так і починаєте роздумувати про це, ви починаєте міркувати. Його ранами ви були зцілені. Як це змінює моє життя зараз? Коли я знаю, що я зцілений? І ви починаєте думати саме так? Це починає приносити зміни і ідею в ваш розум. Ви починаєте оновлювати свій розум, і ви перемінюєтеся згідно з тим, що сказало Слово Боже. Так. І, звичайно, важливо вказати, який вплив це має на ваше молитовне життя, коли ви роздумуєте над тим, що сказав Яків. Багато може ефективна ревна молитва праведного, і ви думаєте, я чув, як ти так. сказав це понад 45 років тому. Тепер я буду диваком, який безперестанку молиться. Перше, що я подумав, коли прочитав це місце писання, якби я тільки зміг стати так? праведним, уяви собі, що я зміг би записати. Але коли молитві? ти відкрив так, я і є правність Божа. Тепер ти Він думаєш зробив мене праведністю Божою. Так, і тепер ти думаєш, о, мої молитви можуть багато. А в розширеному перекладі сказано, вони роблять доступну надзвичайну силу, динамічно у своїй дії. Ось які можливості ми і маємо що відбувається завдяки цьому. Відкриття. Так? Ось до чого ми ведемо. Ви продовжуєте робити це і несподівано бачите себе в цьому. Саме тоді, коли ви сидите в церкві, хтось говорить. О Міртю. А ти це бачила? А вона відповідає: Я нічого не бачила. А що? Ви чули ту саму проповідь. Одна людина щось побачила, ви побачили це всередині, і ви зраділи, і саме те слово, яким ви радієте, буде працювати для вас. Так. Але справа в тому, що потрібно постійно роздумувати, проголошувати, говорити, не дозволяти собі думати або говорити щось інше і заховати себе в цьому. І для цього не потрібно багато часу, і все почне змінюватися. Так. І наш час вичерпано. Нехай Боже слово стане основою а для ні. кожного починання. Мені доведеться купити інший годинник або сповільнити його Він іде надто швидко. Ми з братом Джері повернемося хвилину. Брія, хай оживе вона в ваших серцях. А зараз давайте застосуємо те, про що говорив на передачі брат Джері. Що ми розглядали? Давайте застосуємо це до сказаного в 10-му розділі послання до римлян. Праведність, яка від віри. люди вважають, що праведність приходить від того, що ви довгий час робите добро. ні. Ті миті, коли ви прийняли Ісуса Господом у свого життя. Коли ви народжуєтеся згори, писання говорить, що ви стали Божою праведністю у Христі Ісусі, і люди плутають праведність зі святістю. Святість приходить від перебування в Слові, і її потрібно розвивати. Це спосіб життя. Отже, далі. Про праведність, яка від віри, говорить так. Не кажи в серці твоїм, хто зійде на небо, тобто звести Христа, або хто зійде в безодню, тобто вивести Христа з мертвих. І більшість релігійних людей постійно моляться так. О, прийди сюди і зроби це. Ви знаєте, Павло говорить: ні, не кажіть цього, не моліться так. Як тут сказано, віра говорить: слово близько до тебе в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри, яке ми проповідуємо. Якщо ти будеш устами твоїми, визнавати Ісуса Господом і вірувати серцем Твоїм, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. І тут починається так, але не починайте свої так, але бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасено. І якщо ви ще не прийняли Ісуса своїм Господом, зробіть це зараз. Скажіть, Боже на небі. я вірю всім своїм серцем. Що Ісус воскрес із мертвих. Моліться в голос. Увіди в моє серце, Господи Ісусе, я приймаю тебе як свого Господа і свого Спасителя. Якаяся в гріху. Якаюся і відрікаюся від диявола. Ти, мій Господь, і Ти мій Спаситель. В ім'я Ісуса я молюся. Амінь. Алілуя! Якщо ви помолилися зі мною цією молитвою, повідомте нам про це. Я надішлю вам книгу, все це він зробив для вас. І вона допоможе вам досліджувати вашу Біблію. До зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь.